Привіт! Сьогодні далі працюємо з редагуванням сторінки сайту стадії розробки. Минулого разу я показав, як можна змінювати цей файл за допомогою Photoshop, тобто як модифікувати, змінювати зображення. А сьогодні будемо працювати з Dreamweaver, і я покажу, як змінювати текст у цьому шаблоні. Отже, відкриваємо файл index.html за допомогою Dreamweaver. Отже, ось наш файл у Dreamweaver. Тут можна, власне, виділити текст і змінити його на власний. Скажімо, змінимо електронну скриньку. Також можна змінити, точніше перекласти на українське слово phone, тобто телефон. Також можна змінити відповідно номер. Далі виділяємо основний текст і його перекладаємо. Ось так. Також перекладемо фразу Estimated time remaining before launch, тобто час до запуску. Ну, можливо, це недослівний переклад, але суть передається. Тепер зберігаємо зміни, оновлюємо сторінку у браузері і бачимо наші зміни. Отже, бачимо нову електронну скриньку, слово телефон, основний текст і текст час до запуску. Далі переходимо у подвійний режим у Dreamweaver Split. Тут можна змінити текст You may find us below. Оскільки цей текст тут перебуває під дивом, то краще це робити у коді. Отже, перекладемо як "Шукайте нас також на" і логотипи відповідних спільнот. Ось тут можна встановити посилання на відповідні облікові записи у цих спільнотах. Скажімо, ось тут, де написано Class Twitter, зрозуміло, що тут треба вставити посилання на обліковий запис у Твіттері. Скажімо, посилання на мій обліковий запис. Тут посилання на Flickr, посилання на Facebook і посилання на YouTube. Далі ми маємо текст, який закликає вказати електронну скриньку. До речі, цей текст ми бачимо, якщо натиснемо ось на цю кнопку. Отже, бачите, написано Type your email ID to get the updates. Тобто введіть електронну адресу для отримання оновлень. Це змінюємо ось так.
Тепер ми маємо ось такий текст українською. Тепер нам треба змінити Enter your email, тобто введіть адресу, і Submit, тобто надіслати. Це робимо відповідно ось тут. Це у нас рядок 107. І ось тут перекладаємо слово Submit, тобто надіслати. Це у нас рядок 108. Зберігаємо зміни. І бачимо тепер введіть адресу та надіслати. І останній статичний текст. Ось тут ми бачимо. Тобто тут треба розповісти про, власне, вашу компанію, про вас чи про майбутній ваш сайт, який тут з'явиться. Теж скролимо вниз і бачимо ось цей текст. Ну, ми все перекладати не будемо, просто напишемо тест і скопіюємо це слово декілька разів. Отже, бачимо, текст змінено. Отже, таким чином можна змінити статичний текст у цьому шаблоні. Наступного разу я покажу, як змінити динамічний текст, який виводиться за допомогою JavaScript.